Стало збиватись серце ритм, і стан був такий, що тільки проснувся, вже був змучений. Задишка турбувала, піднятись міг максимум на третій поверх, так що без зупинок, без перепочинку. Вночі був такий, як, скорше всього, не задишка, а як, скорше всього, що було збиття того серця, оце від цього можна було так.
Порушення ритму вас турбували в нічний час, зрозуміло. Чи згадували вам або пропонували такий метод лікування, як трансплантацію серця? Чи така думка висловлювалась лікарем?
Така думка висловлювалась, і вона налякала мене більше всього.
Скажіть, будь ласка, а ви одразу погодилися на операцію, коли дізналися, що є такі технології життя?
Погодився зразу, тому що вже десь тиждень.
Погодились зразу?
До тижня часу я відчув практично, ну, полегшення я відчув практично зразу.
До тижня часу. Угу.
І фракція викиду, по-моєму, тоді почала набиратись буквально за п'ять днів, вона піднялась з двадцяти на сорок
Зараз толерантність до фізнавантажень відновилася повністю.
повністю. Я не задихаюсь, я не змучуюсь взагалі.
Що б ви могли порадити нашим пацієнтам, які ще вагаються, чи їм робити таку операцію, чи не робити?
Ну, пацієнтам я порадив, що не вагатись, іти сміло. Лікарі в нас чудові. Результат позитивний і досить швидкий.
Дякуємо за довіру.
Дякую вам.